Так, машина після хімчисточки.
Я там Ауді хотів брати, Q5. Білу теж у мене думка була. Приїхали на той, на площадку, знаєш. Тоже, яка вона покоцана з усіх сторін. <laughs> Мені брат каже: "Слухай, Мерц набагато краще". Вони якісь такі неряшливі чогось. Я не знаю. Якось так вони стали до машин. Цигани. П'ятий теж такий гарний був. Свіжий теж рік. Пробіг щось було в районі 70, в районі 68 чи 73, щось таке крутиться в голові. Невеликі пробіги. Так, ну, тут штуку засунути. От дивись, і що воно буде тако теліпатися?
Той шнурок?
Угу.
Він там фіксується за колесо. Тоді так як і.
Мусить зачіплятися, чи що?
Так.